Ранок почався точно не з кави. Друзі, всім доброго дня. Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Сьогодні вісімнадцяте квітня і на полях ми працюємо з бур'янами, з основними шкідниками, конкурентами, які забирають всю вологу на полі і конкурують з нашою основною культурою, яку ми сіємо на той чи інший сезон. І в цьому році, в зв'язку з відсутністю таких факторів, як сніг, як велика кількість опадів, ми проводимо такий дослід, як роботу з гербіцидами. Тобто в нас сьогодні буде три поля. Чи всі будуть на відео, поки що важко сказати, але ми починаємо з поля номер один, в якому проходило лише було чизелювання після пшениці. І після чизеля ми нічого не робили. Ми не борони не працювали тут. По осені зачизелювали. <laughs> Чизель пройшов, обробив, і після цього в цю хвилину, вісімнадцятого квітня, ми зараз вносимо раундап в кількості два з половиною — два шістсот літра на гектар. Стан поля ось такий. Отже, на цьому полі, так як боронами не працювали, не було провокації, ніхто не вспушував е, слой е, ґрунту. Відповідно до цього, маленька нитка, да, яка в землі, от вона лише-лише лізе. Лише десь вона під якимось шаром, вона ще тільки лізе. Е, звісно, ці, ці, цією роботою ми повністю не заберемо весь бур'ян, але падалішню пшеницю, яка укорінилася, я думаю, ми знищимо. Десь на якусь ниточку, де щось торчить, наприклад, ось таке, воно також теж має знищитись. Е, десь по сто літрів на гектар, для того, щоб концентрація була потужніша. А потім предпосівна культивація і вже сіємо. Сіємо і далі дивимося по ситуації. Час ще є на роздуми. І е, декілька днів тому це поле виглядало приблизно так, раундапом, щоб не зривати верхню частину, верхню частину ґрунту, щоб не вивітрювалася, не вивітрювалася волога. І далі вже будемо дивитися по обставинам. Тому раз.
Отже, уже в нас двадцять друге квітня. Пройшло там, я не знаю, чотири-п'ять днів після внесення. Е, вершки почали вже жовтіть. Загальний фон змінився на пожовтіння. І я думаю, ми <clears throat> зробили правильно. Тепер, після внесення сюди е, раундапа, ось ще десь тут мілке-мілке росте. Е, чекаємо травня місяця, е, заганяємо культиватор і сіємо. А потім молимося і чекаємо, мабуть, на дощ. Ще е, наступне відео переглянемо, як виглядають інші участки поля. Не знаю, чи камера передає звуки природи. Отже, до уваги вашої поле номер два. В минулому році тут був соняшник. І також обробили все чизелем і більш нічого не робили після того. Ні борони, абсолютно. В тому стані, який ви зараз бачите, абсолютно нічого не робилося. Тут теж будемо обробляти все раундапом. І який стан у нас. Падалішнього соняшника ще не спостерігається, можливо, частина була при морозах знищена. А ось, ось. Хтось пробує прорватися. Чи це. Ні, це не буде. Це ось падалішній соняшник. Потрошки про... проривається вже. Ось. Так, і щоб не забирати додаткову вологу, ніде не вспушувати, то раундапом все. Раундап врятує світ, можливо. І до вашої уваги поле номер три. Після пшениці, і тут працювали, получається, боронами пройшлися, трошки вирівняли, вирівняли після чизеля. І тим самим трохи спровокували ріст е, бур'янів. Десь ми нитку збили, десь пішла провокація. Ну, Все одно пшениця, дрібний бур'ян, все тут є. Волога якраз нормально. Ну, цим всім е, раундапом приберемо все, що тут лишається. Потім предпосівна культивація. І починаємо сіяти там, умовно, середина плюс-мінус е, травня місяця. Будемо дивитися по обставинам, де там, якщо буде, будуть якісь опади, то буде гарно. І зараз ви побачите результат після вже е, внесення гербіциду. І ось поле номер три. Поле номер три пройшло з вісімнадцятого числа, це десь сьогодні двадцять третє. Ось такий формат. Пшениця починає теж жовтіть. Ми її по факту знищили. І, як я й говорив, культиватор і посівну. Тому, друзі, залишайте свої коментарі, ставте лайки, лайки. Це допоможе розвитку нашого YouTube каналу і контенту в цілому. Та продовжуйте підписуйтесь. Всім гарного дня!